Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Та ми знову у Харкові. Але в цьому влогі буде не тільки Харків, ще буде Полтава, Київ. Що це за влог? Ми знов поїхали в кавовий тур. І сьогодні за адресою Пушкінська, 66, кав'ярня Måkers, ми будемо проводити капінг з нашою оновленою лінійкою 25. Будемо в наших друзів в кав'ярні Кавун Полтава, Octo Tower в Києві. Пішли, покажемо, як ми підготовуємося до нашого капінгу. Харків'яни, добрий вечір. Мене звати Дмитро. Сьогодні ми по традиції в наших друзів в кав'ярні Måkers проводимо відкритий капінг наших нових позицій. Починаємо. Значить, яка в нас послідовність? Ми починаємо сьогодні з Малаві і з митої обробки, і закінчуємо анаеробною Колумбією. Вона вспливає майже вся на поверхню, заварюється на поверхню 4 хвилини, потім я ламаю скоринку. Кава сама себе перемішує, тобто вона падає і перемішує все під собою в чашці. Яскравіше розкривається смак кави. Мита обробка буде більш кислотнішою та яскравою.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що сподобалось на столі більш всього?
Сподобався цей гандурас, у нього дуже такий пряний смак, класно для зими. Дуже, дуже смачно.
Кайф. Цікаві асоціації. Дякую, дякую, приємно. Підкажіть, будь ласка, а що сподобалось вам на капінгу? Який лоти?
Гватемала, Сальвадор натуральний анаеробний та анаеробна Колумбія.
Скажіть, будь ласка, а що вам сподобалось більш всього на сьогодні на столі?
Ну, другий раз інші смаки, але мені сподобався Сальвадор. Не знаю, зараз я його ще раз скуштую.
Сальвадора. Добре, дякую, дякую.
Там прикольно.
Коста-Ріка?
Ні-ні-ні, останнє.
Колумбія.
Да.
Колумбія Ла Дивіза від Кофінет. Рецепти в нас дуже прості, кава вариться дуже-дуже просто. Три вливання. Перше на 40 мл, потім я вливаю до того, як в мене ваги показують 200 мл, і ще додаю 100 мл. Так, вже у нас хвилина 20. Нас четверо і нас всі баристи. Тому що... Тримайте. Так, ну що, ми провели вже наш капінг у кав'ярні Måkers за адресою Пушкінська, 66. Збираємося і готуємося. Завтра в нас зранку вже Полтава, кав'ярня «Кавун». Всім привіт! Ми вже в Полтаві. Це продовження нашого кавового блогу. Значить, позаду мене кав'ярня «Кавун». І сьогодні у нас капінг. Це все ви побачите, а я пішов, треба готуватися. Всім добрий день! Ми дуже раді вас всіх бачити, бо з кожним разом на капінгах в Полтаві все більше і більше людей. Це дуже приємно. Існують такі чотири класичні – це мита натуральна, хані та ветхал. Кава митої обробки славиться своїм чистим тілом, яскравою кислотністю. Спочатку деяка кава на ароматі може бути супер яскрава і насичена. Раджу вам підійти понюхати, і потім ми зальємо це все для того, щоб вже дегустувати. Можете подивитися, як це роблять професіонали з цієї справи, бариста кав'ярні «Кавун», і, як то кажуть, гуськом і за ними, за ними, за ними.
Так, а поки наші гості вже ще каплять каву, ми підемо і спитаємо в тих, хто це вже завершив, як їм, що їм сподобалось і які в них фаворити. Добрий день ще раз. А можете підказати, що вам більш всього сподобалося з лотів? Може, щось особливо?
А, мені Гватемала зелененька сподобалась найбільше.
Гватемала не от. Вам сподобалась більш така солоденька, така, ну, бо вона натурально м'яка Клас.
Та вона м'якенька. Я люблю м'яку каву, да.
Дякуємо вам велике. Ми підемо далі. Підкажіть, будь ласка, а що сподобалось більше за все?
Останні три лоти. І Сальвадор дуже смачний. Гондурас доволі кислотний. Прикольно.
Анаеробочки, оці всі фермент.
Анаеробочки.
А вам що сподобалося?
Так, мені також сподобався Сальвадор і останнє Колумбія, так.
Колумбія. Дякую, дякую велике. Ми підемо далі. Дівчата, а скажіть, будь ласка, а що вам сподобалось на сьогодні на капінговому столі? Який лот?
Дуже сподобалась остання Колумбія і Сальвадор, той що другий, Сан-Габріель.
Угу. Сан-Габріель. Анаеробний.
Так.
Супер. А вам?
А також анаеробний Сальвадор, і там щось передостаннє, не пам'ятаю, якщо чесно.
Передостаннє, це, якщо я не помиляюсь, Коста-Ріка Сан-Джоніла теж анаеробна.
Так, вона зі смаком місо-супу мені подобається.
<laughs> Прикольно. У мамі заварився. Добре, дякую велике. Ну от якось так. Бережіть себе і гарного дня і смачної вам кави. До зустрічі, слідкуйте і слідкуйте за нашим YouTube каналом. Ви всі будете в кадрі і у нас на відео.
Погода сьогодні не супер вау, але ви прийшли і оце вау. Тут зібрані 14 нових позицій спешалті кави, котрі є в нашому зараз асортименті з нового врожаю. Тут у нас є як ферментовані цікаві лоти, так і ексклюзивні лоти від європейських трейдерів. І дуже багато різновидів кави, котрі є в Ефіопії, вони ще не досліджені, тому що просто місцеве населення не дає можливості прикоснутися до свого, ну, святого гралі, як кава. Та, Даябенса, Пуолас – це взагалі дуже-дуже такі родинні ферми, родинні. <laughs> Колумбія Фінка Чамбак. Взагалі цей лот має подвійну назву: Фінка Жардін and Фінка Чамбаку. Чому? Тому що ця кава зростала на двох фермах родинних. Однієї ферми це керівник тато, інша ферма це керівник син. В кавовій ягоді два отак зернятка зростають плоскою частиною, а сферичною назовні. То пібірі – це повністю таке кругле зернятко. Є така думка, чому воно вважається трохи смачніше, ніж зазвичайне, тому що рівномірно проходить тепло під час обсмажки по всій структурі кавового зерна.
Сподобався навпаки, бо такий якийсь ніби смак чаю.
Та, це Ефіопія, вона більш чайна завжди, чайна, квіткова. Прям відчуваю прям моцний сьорб. Саша, вибач, я не можу про тебе не казати. Саша – це людина не з кавової галузі взагалі, але він виграв, він приймав участь в київському батлі дотиків, трохи не дотягнув, підготувався, поїхав на Одесу, забрав перше місце. Потім поїхав на національний чемпіонат по каптейстингу, зайняв п'яте місце. Радий були вас бачити.
Так, дякую.
Від себе і від компанії по класиці гарного вам дня та смачної вам кави.